Короче, я беру вас з собою. Вассалам алейкум, бра. Що, ти виспався?
Що в багажник накидав, накидав і поїхав.
Тудим-сюдим, ділішечки якісь зробити. Що у нас тут е, перекусик в дорозі.
Під кондиціонер.
Охуенная F тридцать, блядь. <laughs>
Боже, це чудово просто, блядь.
Есть. Плюс дев'ятнадцять п'ятсот шістдесят.
Скільки ми фарманули тільки що? Простий роботяга, але, блядь, живе на, на всі мільйони, нахуй.
Ну покажи територію, так знаєш, давненько раз.
Да.
Ранок всім добре, бездельники. Що, ми сьогодні, а, зараз на годиночку десь восьма ранку, виїжджаємо в інше місто, їдемо в Ковель і будемо сьогодні стейджувати нашу AUDI. Тому що от в моменті їй не вистачає трошки, знаєте, якихось сил крутящого моменту, щоб взриватися з місця. От тому будемо брати сьогодні вас з вами, нас з вами, вас зі мною. Коротше, я беру вас з собою і а, покажу, як це все буде відбуватися. І, в принципі, наш такий, знаєте, день. Плюс нас сьогодні очікує ще один фарм, який ми будемо забирати, отже, знаєте, в дорозі практично. Але це величезний плюс трейдингу, тому що ви можете працювати з любого місця, просто маючи ноутбук і інтернет або навіть той самий телефон. Тому, ребятки, let's go. Так, бачу, що вже от Павлушечка на базі, чекає мене. Вассалам алейкум, бра. Що, ти виспався?
Нормально, типу, таке. Пойдет.
Нормально. Я теж, бля, ми чисто от, бачите, на яких педалях ми собі двигаємося. Легесенько, вообще чисто по красоті. Коротше, зараз будемо залітати в паркінг на тачечки і будемо катитися. Вообще любиш? Ну, в дорогу так собі. Бля, їбать. <laughs> То, то ви прикиньте, чуть штангу не зловив, блядь.
Люблю, я не знаю, я, блядь, ще не їздив нахуй на триста кілометрів, блядь. У мене місяць нахуй досвіду.
Коротше, зараз будемо двісті п'ятдесят плюс тулити, блядь, все як має бути. Все як нормальний пацан. Тільки права отримав зразу двісті двадцять.
Ну да та, бля, як на базі по-іншому.
Согласен з тобою. Коротше, let's go дальше.
Коротше, що, ми тут вже в дорозі. Скільки ми вже проїхали?
Скільки ми десь ляхом? Та не багато ми проїхали, кілометрів дев'яносто.
Та там буде менше. <laughs> сто сімдесят, ні, двісті.
Туда?
Ну да.
Ну двісті кілометрів.
двісті, я казав три. Шутка просто це.
То ти казав? А, все, блядь, три сотні.
<laughs> Да, ми в дорозі, ми в дорозі. Тут просто подивіться, як прекрасно це все виглядає. Україна наша улюблена країна просто, ну, обожнюю. Ну.
А, обернись, покажи, якісь огірки можна, блядь. Огірки якісь там, кукурузу можна, блядь, покрасти.
Кірки у кукурузу, да, да. Що в багажник накидав, накидав і поїхав. Ну, да, але виглядає дуже гарно. Ми чесно так їхали, зловили такий моментик, думаємо, зупинимося трохи цей. Передихнемо і подивимося, тому що, тому що реально виглядає гарно. Ну і не знаю, там на фоні тачечок це теж прям, ну, персик, персик.
Що, їдемо? Виїхали тільки з локації, просто покажи. От. Реально, ну от, не можу натішитись нашими краєвидами України. Їдемо ставити стейдж, я думаю, що вам Nazar вже казав. На цій басі теж стоїть стейдж, стейдж перший, і тут десь по виходу, типу, із вихлопом і зі стейджем виходить триста-триста десять сил. Ну, насправді, як на два літра, це піздець апарат. Що, подивимося, що, що вийде в Назара, скільки вийде цього крутящогося моменту після самого стейджу, і скільки вийде по самим хорспаверсам, типу, коників. Тому що летимо далі.
Коротше, момент який? Машина їде класно, три літра, ну, дує прям конкретно. Але от не вистачає моментику, що от коли ти нажимаєш на газ, перша передача, оце от від тисячі там до трьох тисяч оборотів, от не вистачає цього моментика, щоб вона швидше підірвалась. Я думаю, що стейджик це пофіксить. В принципі, після стейджа в неї там вже буде чотириста сорок плюс-мінус сил, тому що тут трошечки перероблений вже вихлоп. Коротше, ну, має бути вообще цукерочка. Ну, просто на вигляд зацініть, це чисто, ну, реально такий легенький космольотик, ти собі тут їдеш, все під рукою, ну, руль це, блядь, вообще, ну, отдельне щось. Кнопочки, хуйопочки, блядь, ти чисто піддав газку і вона. Ну, це в комфорті в мене. Ну, кстати, тут, якщо що, швидкість в милях. Зараз ми теж в кілометри її пере... переділаємо, так сказати, щоб у вас це не баламутило, що я їду сімдесят кілометрів, бля, і кажу тут, що каже, що їбать, вона пече. Все, все в милях, ребята, сто двадцять зараз. Коротше, летимо. Летимо, зараз треба буде щось перекусити, попить, тудим-сюдим, ділішечки якісь зробити. Будемо практично вже на місці, там через годинки півтори.
One percent chance, ninety-nine percent faith. I fell in love with a hustle. I fell in love with a chase. No emotion, put in the
Що у нас тут е, перекусик в дорозі. Бургер курячий, ти що брав вообще? М?
Взяв бургера, міні-хот-доги. Ну, от картошка це твоя.
Таке чисто.
Общаковська, короче.
Моя Общаковська?
Картоха общаковська.
Це вообще з яких пір? Коротше, зараз полегенько перекусуємо. М? Ну, вже в рот взяв, машинки наші стоять. Коротше, всім смачного. То есть. Знаєш? Давай сядемо. Коротше, ми приїхали до, на AutoDrive Ковель. Зараз будемо ставити стейджик, будемо їхати, робити заміри нуль сто, будемо дивитися до, що вообще, в принципі, вона їде, і вже після стейджу.
Це до.
Стейджик має додати десь шістдесят сімдесят сил, плюс сто п'ятдесят крутящого, плюс-мінус. Я думаю, що має бути розйом. Ну, коротше, по факту покажемо вам все, як тут буде відбуватися, будемо зашивати машинку і, в принципі, результат.
Коротше, це, це, це наш, наш Макс,
Вже їдемо.
Це що дело?
чисто.
Він прошивки нам зараз тут вичитує.
Да, да, він чисто на прошивках буде зараз тут все нам зашивати. Правильно?
Правильно, приїхали львовські, зараз будемо прошивати ер ес сім. Дасть нормально кобил, провіримо на драгі, відос так само чекайте на каналі.
Все, базара нема, полетів. Зараз будемо робити заміри.
Добре. Почекай.
Підключають пацани. От, а, AutoDrive, будете знати. AutoDrive.
Так, поки, поки вони там заміряють нуль сто, туди-сюди. А що ми робимо? Ми їдемо десь в якийсь магазинчик, купимо якийсь презентик самому власнику автодрайву, тому що вони нещодавно відкрились в Луцьку. А от, тому хто з Луцька, також можете туди звертатись. От, їдемо за якимось презентиком, привітаємо, щоб людині було приємно. Це як не як фірма от топ. Тому полетіли. Що, покажи, от це всього лиш один бокс цієї фірми. Тут бокса вроді чотири, якщо не помиляюсь. Це такий середненький боксик, може навіть саме менший. Там є ще один. І є ще один, самий такий більший, там, не знаю, ну може влізти на машин п'ятнадцять, якщо не більше. От, тому фірма максимально здоровенна. Маємось, коротше, наверх, зону віддиха, на кожній диванчики, під кондиціонер. Добрий день. Радий вас бачити.
Коротше, що, ми тут хочемо спитатися, власник AutoDrive. Ще раз е, руку пожмемо.
Питайтесь.
А цей, що ми зможемо витягнути от з Audi, телефончик?
Дивіться, на даному автомобілі в стоці є триста сорок коників і там п'ятсот ньютонів крутного моменту. Після стейдж першого програмна тільки робота, без ніяких механічних робіт, з даного двигуна можна витягнути чотириста коників, не менше. Плюс крутний момент мотора орієнтовно на сто ньютонів піднімається. Так що буде після стейджа чотириста коників і шістсот ньютонів крутного моменту. Відповідно, також зробимо стейдж коробки, там збільшимо тиск масла, також буде зроблена модифікація, що коробка буде швидше перемикатися. Тут стоїть роботизована механіка ді кю триста вісімдесят два.
Коротше, будемо витягувати максимально, що можливо, з цієї. Має поїхати, як мені казали, як ес сім. Поїде?
Ну, думаю, результат буде, але вже як поїде, думаю, результат буде.
<laughs> Як ес сім.
Будемо бачити, да.
Надіюсь, надіюсь, поїде ліпше, да.
Заміри зробили на оригіналі, проїдемося, заміри зробимо, будемо бачити.
Да. Супер. Ще хотіли привітати з відкриттям в Луцьку. Це чисто від нас такий невеличкий підгончик.
Так, від нас такий підгончик. Дякуємо.
Буде, як кажуть, настрій, собі засмакуєте.
Да, до речі, до речі, в Луцьку ми працюємо, заїжджайте, будемо раді також любі питання там вирішуємо по стейджах, всяких екологіях, прошивках, без проблем.
Да. Ковель, Луцьк, залишаємо адресу, кому надо, ну, знаєте, до кого звернутися, тому що люди провірені.
Без проблем, без проблем. Все, раді допомогти.
Все, супер.
Дякую.
Коротше, все.
Сука, я його в рот цей звук. Ай ти шо, сука, скотина. Охуєнна еф тридцять, блядь. <laughs>
Що, бездельнички, ми зараз будемо заходити в нонфарм. У нас п'ятниця першого місяця. От, ми вже тут підготувалися, сьогодні заходимо не вдома. Так як ми поїхали, знаєте, вирішувати моменти з машинкою. От, тому будемо старатися зараз це все зробити. Покажемо вам, в принципі, як це відбувається. Зловимо мінус або плюс. Все будемо розповідати і показувати, як є. От, ми вже готуємо, зараз буду писати в чат, що три хвилинки до початку, навіть вже дві. І, ну, що, let's go, ребятки. Три.
тридцять секунд до початку, готуємося. Зараз відсоток виплати, відповідно, впаде, тому що трошки не хочеться віддавати платформі гроші. Так, вже починається розкачка. Головне, щоб в нас зараз оновилося і без лагів просто все показалось. Так, у нас новина е, купити.
Зайшли. Раз, два, три, чотири точки.
У мене теж чотири вийшло. Бля, надіюсь, зайде. Ти що?
Це скільки в нас? дванадцять тисяч доларів зараз торгується.
Я якось так наклацав різко.
Але новинка сьогодні вийшла, ну, суперсько, без якоїсь там затримки. Як бачите, от по відсотках, що нам дало, а шістдесят три відсотки. Ну, в цілому непогано. З кожних трьох тисяч доларів тисяча вісімсот дев'яносто, якщо зайде в профіт.
Нормально, насправді.
Ну, точки входу теж непогані, просто потрібно трішки підтягнути. У мене тут на п'ятихвилинному фреймі все показується. Я навіть, напевно, не буду перемикатись на хвилини.
Ні, в мене хвилинний якраз фрейм.
Угу, угу.
Але на ньому якось не дуже цікаво, п'яти хвилини буде цікавіше виглядати.
П'яти хвилини виглядає просто так, більш впевненіше.
Легше.
Ще ми піцу їмо. Якщо все відпрацьовує, ну, практично бам-бам-бам.
Купляємо цю піцерію.
вісім тисяч доларів, вісім тисяч доларів, там без чотирьохсот. Ми капаємо собі на баланс. Ну, давайте отак дивитися.
Ні, якось так вийшло, типу, я не знаю, легко і дуже довго якось заходив.
Ну, дуже легенько, блядь.
Я не знаю, от, типу, у мене ніби пролаг стався, ніколи такого не було. Я дві секунди думав вверх чи вниз, типу, бачу червоне і згадую.
Легенько зайшов. Нормально, ну, у нас практично ідентичні точки входу.
Да.
От можеш показати, щоб, ну,
Не пизділи. Бачите, точки входу, все чітко. А, плюс сто сорок п'ять пунктів.
Так. десять секунд. Бля, на цей нонфарм, дивись, трошки мінжує, але, але.
Закриємо ось це. Ну не побриєш, п'ять секунд.
Є. Боже, це чудово просто, блядь.
Єсть. Плюс дев'ятнадцять п'ятсот шістдесят.
Скільки ми фарманули тільки що?
А, ну, коротше, вісім, сім, сім, сім шістсот.
Ск... Чекай, три на чотири це дванадцять, сім шістсот.
сім шістсот ми тільки що забрали, бля, ну охуєнно.
По сім шістсот.
По сім шістсот, да.
Це, бля, жесть.
Коротше, ребятки, вітаю, на вас теж мав на фарм зайти, має бути все спокійненько.
Руки не трусяться, ми хол...
Ну, ручки ми вже...
В тебе трусяться, я холоднокровний парень.
Ми вже, ребятка, ну, не один інфарм забрали, не один проїбали, так що ми вже <laughs> в цій темі якби шаримо.
Мы готовы к любой ситуации, короче.
Ребята, вітаємо. Ну, дуже легко, дуже easy, показала все, як працює. Надію, що у вас теж такий прекрасний плюс, як в нас. Ви зробили профіт і, ну, що продовжуємо їбашити, продовжуємо роз'єбувати цей ринок. Просто ахуєнно. Коротше, зараз будемо їбать, блядь. Да, покажи тут, от, бачиш, я снаряження. О, ця ракеточка бриє, блядь, тягне нормально.
Має тягу?
Має тягну. Коротше, сідай.
Старий, ти вже можеш шарити.
Ти все понял, да? Поймати.
Дай на якусь сотку зразу грати.
Кого?
Доларів.
Гривень?
Старий, мені годинку, я тебе виграю.
Бля. Що хочу сказати, сидимо, віддихаємо вже, поки машинка наша робиться. Приїхали додому, до, до нашого друга, лучшого друга.
До роботника AutoDrive, як Pavlo казав.
До, до роботника AutoDrive ми приїхали просто. Ви би бачили, як вони тут живуть. Простий роботяга, але, блядь, живе на, на всі мільйони, нахуй.
Ну покажи територію, так, знаєш, давненько раз.
Да. Дивись.
Так от.
Так що, от, да. Ну, ціни там недорогі. А, вот. Все, віддихаємо, чекаємо, поки машинка, чекаємо, поки подзвонять, все зроблять і будемо вже забирати.
Будемо обзорчик робити на машинку, да, покажемо вообще, що зробили, стейджик заміряємо. Там мають приборочку перешити, все, українські карти. Ну, по красоті має вообще бути, прям ідеально.
Коротше, результатом будемо ділитися а, чуть пізніше.
Пізніше.
Пізже.
Коротше, стоїмо на прошивці машинки, вона вже практично готова. Чисто, я думаю, по звуку, ну от просто як вона гуде. Зараз покажу, що у нас там є. Що там по процентах? дев'яносто шість процентів. Тут же все в кілометрах. Ну, приборка має бути не такою, як оця. Чуть іншою, на мою думку, так як я собі це уявляв. Блядь, да, блядь. Йоу, коротше, ребятки, що, блядь, не знаю, година яка зараз, давайте на телефоні глянемо.
дванадцять вже, комендантська.
Вот, ми тільки додому приїхали. Ну, зробили все, затягнулося довго, але, блядь, я вам кажу, ну тачка пиздує, як має бути.
То тобі стоїло, блядь. Ходи покажемо.
Let's go.
Та бей, бей, нічого не буде.
У мене, дивіться, бачите, приборочка тепер. Ну, я не знаю, ви мали бачити, в принципі, як вона виглядає після. Бах. Бачите, як вона заводиться. Щас я ножку. Ножичку то заберу. Коротше, бачите, в мене є тепер отакі от хвилі, обороти, типа. Отут, а тут, здається, швидкість чи що. І прикольчик, саме основний, це те, що можна зараз собі до дисплейчики міняти. Я собі міняю, наприклад, на таку, і в мене міняється панелька на отаку. Ну.
Ну, охуєнно. Тепер українська мова всюди. Ще теж є отака от штучечка, дивіться, блядь. Просто можна вижити скільки, блядь, триста двадцять кілометрів. Ну це, блядь, просто красота. Стейджик нашили. Стейджик нашили, машинка просто піздує страшно в комфорті, що на спорті, в спорт, як включаєшся, ну там насправді стра- страшні речі робляться. Коротше, всім я задоволений, насправді, ребят, можу рекомендувати, ціни дуже-дуже божеські. Зараз мені тут вже дверки відкривають, зараз вискочу. О, сучка. Сучка, блядь, всім привіт. Фу. Павлушка тут теж пшикає. Коротше, задоволені тачками піздець. Беху, кстати, теж там шили. Вони більше спеціалізуються по бехах, напевно, ніж по AUDI, але аудюшечку зробили. Ну і ціна, ну реально солодка. Не буду казати, скільки заплатили. Трошки по блату, але, блін, вас теж не образять, тому можемо давати хорошу рекомендацію. Коротше, також і тачечки наші виглядають. Закінчення нашого такого блогу, як ми їздили, каталися. Ти що скажеш, що взагалі на рахунок дня? Зайобаний?
Що то, я зайобаний. Блять, опа. Реакція имеется. Блять, засинав трохи, вже тут у Львові заїхали. Бачу двадцять три п'ятдесят сім, вже, блядь, за три хвилини були дома.
Дав газу по яму.
Дав джазу, блядь, товк пізда тою Б М В. Та ні, да я не товк, нормально все було. Я чотенько все, блядь. Товк пізда тою Б М В. Зайобані.
Ну, щасливо.
Но щасливі, но щасливі.
Давай поцілуйчик ребятам.